Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Tysa 1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Головні теми випуску. ТСК по подіях у Мукачеві знову на Закарпатті. Подробиці чергового засідання. Щурі в супермаркеті в Ужгороді санепідеміологи проінспектували продовольчий магазин. Результати шокуючі. Портфель для першачка в Ужгороді благодійники збирали малечу до школи. Дамба від паводків на Тячівщині готуються до ймовірних повеней, укріплюють береги. На Закарпатті урочисто вітали міліціонерів, що повернулись з АТО. Вояки кілька днів тому вернулися після ротації. Дислокувалися міліціонери на Донеччині. Усього в рамках ротації додому повернулися кілька десятків правоохоронців. Вони несли службу на блокпостах, на стратегічних об'єктах, допомагали донецьким колегам в охороні громадського порядку. По поверненню героїв вітали в обласному управлінні міліції. Головний міліціонер краю Сергій Князєв вручив бійцям грошові премії. Такі зустрічі об'єднують людей. Це важливіше навіть за розкриття злочинів. Ми відзначимо і працівників оперативних служб, які теж роблять без зайвого розголосу свою роботу на Сході, наголосив начальник УМВС України в Закарпатській області Сергій Князєв. Закарпатський прикордонник Рустам Росул поїхав на реабілітацію до США після важкого поранення, яке він отримав під Волновахою 10 жовтня минулого року. Чоловік пережив уже не одну складну операцію. В київському шпиталі ним опікувалися місцеві волонтери, які створили потужну інформаційну кампанію для підтримки нашого земляка. Дякуючи небайдужим закарпатцям, Рустам відчув допомогу із малої батьківщини. Зараз у нього та ще одного прикутого до війська військового Сергія Титаренка у США розписаний графік зустрічей з українською діаспорою. Разом з фізичною реабілітацією хлопці проходять і потужну психологічну, адже в кожному американському місті, через який пролягає їх маршрут, на українських героїв чекають теплі обійми, повага та щирість. 24 серпня в колі українських американців Рустам та Сергій відзначать День Незалежності України. Шоста хвиля мобілізації до українського війська виконана на 60%. Про це звітують у Генеральному штабі України. За результатами проведення мобілізації призвано 8,5% добровольців та 25,7% тимчасово непрацюючих громадян. Також заступник начальника мобілізаційного відділу Генерального штабу Збройних сил України Олександр Правдивець повідомив про проблеми, які перешкоджали виконанню плану. Серед них звільнення з роботи, зміна місця проживання, виїзд за кордон, а це майже 27 тисяч осіб. За словами Правдивця, різниця невиконання плану буде компенсуватися за рахунок прийому на контрактну військову службу.
Нагадаємо, згідно з наказом президента України з 19 червня до 17 серпня 2015 року проведено шосту чергу мобілізації та ротацію призовників третьої черги мобілізації.
Рівень мобілізації був 8%. На сьогоднішній день, якщо вчорашніх, яких я відправив в Рівно, їх приймуть, то вже буде 35%. Тобто у мене план дуже великий на місто Ужгород. І 35% це вже, за шосту хвилю я набрав більше людей, ніж за п'яту. Заходи, які здійснюються, це пропагандистського інформаційного спрямування. Тобто листівки, спілкування з людьми безпосередньо. І на сьогоднішній день вже дуже багато пішло добровольців.
У Сваляві представили нового голову районної державної адміністрації. Розпорядженням президента України очільником Свалявщини став Олександр Дідович. На представленні посадовця був присутній голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль, який озвучив основні виклики перед керівництвом Свалявського району.
Для Олександра Дідовича посада очільника Свалявської райдержадміністрації не нова. Посадовець раніше працював на ідентичній посаді з вересня 2001 року по лютого 2005. Тепер розпорядженням президента України його повернули на посаду.
Як написано в Біблії, я привіснув благую вість. Так? Розпорядженням президента України номер 650 Дідович Олександр Анатолійович призначений головою Свалявської районної державної адміністрації Закарпатської області, президент України Петро Порошенко. З чим я
Очільник краю разом з новопризначенцем провели зустріч з активом району, де обговорили основні виклики перед керівництвом Свалявщини. У першу чергу звернули увагу на бюджет району.
рішення Національної комісії по регулювання
Так, за підсумками півріччя його вдалося перевиконати на 1,5 мільйона гривень.
мова.
На сьогоднішній день зберіглася позитивна тенденція по виконанню дохідної частини місцевого бюджету, так як за підсумками півріччя 7 місяців у нас є виконання власних надходжень місцевого бюджету.
Втім, перевиконання бюджету затьмарене відсутністю індексації по платні, яка за цей рік сягає 15 мільйона гривень, та незабезпечені медичні субвенції.
За вересень я ще розрахую.
Згадали і про проблему опалювання у районі. Попри низьку платоспроможність громадян, 90% населення Свалявщини газифіковано.
Якщо мало грошей,
Враховуючи імовірний ріст ціни на газ з наступного року, газове опалення для громадян стане хіба предметом розкоші.
політичних партій, громадських організацій. В першу чергу за рік ми повинні розрахуватися з людьми. В першу чергу. Потім будемо розраховуватися за енергоносії. Іншого виходу я поки абсолютно не бачу. І оптимізму теж не бачу. Яка буде зима?
Один Господь знає.
Попри це, новий голова Свалявської РДА Олександр Дідович взявся вирішити цю проблему особисто. Важливим питанням стало і виділення земельних ділянок учасникам АТО, яких на Свалявщині налічується близько 170. Кажуть, у районі бракує вільних земельних ділянок для військовослужбовців. Та голова ОДА запевнив, якщо землю бійцям АТО не знайдуть в межах Свалявщини, то єдиним виходом залишиться знайти ділянку у сусідніх районах області.
Вкласти мільйони в Закарпаття та видобувати власний газ. З такими намірами звернулися американські інвестори до голови Закарпатської ОДА. Як з'ясувалося, їхня газовидобувна компанія вже роками працює в Україні. Проте основні родовища зараз залишилися на окупованій території Донбасу. Тож бізнесмени зацікавились Закарпаттям, де теж є родовища газу. Інвестори кажуть, вже почали працювати над розвідкою родовищ, купили ліцензію, а зараз вирішили познайомитись із місцевою владою та налагодити співпрацю. Американські інвестори пообіцяли всіляко сприяти розвитку краю, створювати нові робочі місця та допомагати області в соціальній сфері.
The local council here has been wonderful.
Наразі у нас не виникло жодних непорозумінь з місцевою владою.
Expect them to continue for
Навпаки, є активна співпраця. Якщо ви створюєте робочі місця, інвестуєте в регіон, збільшуєте видобуток газу в області, то й влада відноситься до вас дуже сприятливо.
yeah, as a investor, giving back to the community is plan on and expect to do.
До речі, у нас є ціла соціальна програма. Я, як інвестор, вважаю своїм обов'язком допомагати місцевим громадам.
Тимчасова слідча комісія по подіях у Мукачеві знову повернулась на Закарпаття. Члени ТСК кажуть, картина вже практично зрозуміла, треба з'ясувати деталі. У комісії стверджують, що Закарпаття в період мукачівських подій не було контрольоване владою, а міліція відпрацювала не найкраще. Проблемою досі залишається доступ членів ТСК до поранених бійців правого сектору та кількох нардепів. Зокрема, Віктор Балога та Дмитро Ярош відмовили зустрічатися із слідчою комісією. Свій детальний звіт ТСК планує оприлюднити всередині вересня.
Є багато несостиковок, є багато невідповідності те, що нам дають центральні органи влади, і те, що дають місцеві органи влади. Тому ми хочемо ці моменти з'ясувати. Можна говорити те, що координація між правоохоронними органами взагалі була відсутня. Можна сказати, що область була не керованою. Нам мішає, заважає працювати те, що ТСК, вона сьогодні керується положенням про комітет і вона не має закону про ТСК. Якби у нас був закон про ТСК, то ТСК безпосередньо була б допущена і до розслідування, і в ході розслідування з'ясувала багато причин інших, тому що деякі причини ми не можемо з'ясувати. Тобто ми знаходимося не в самому процесі, а знаходимося рядом з цим процесом.
На Закарпатті затримали близько 100 ящиків контрабандних цигарок. Це сталося ще в неділю 16 серпня. Громадянин України намагався ввести в ЄС через українсько-угорський кордон пиломатеріали.
Але в результаті ретельного огляду в дошках виявили цигарки без акцизних марок. Прикордонники вилучили близько 100 ящиків тютюнових виробів, у кожному з яких по 500 пачок цигарок. Вже через день митники повідомили, що знайшли склад, де формували контрабандний товар. Внутрішня безпека Державної фіскальної служби оперативно відреагувала і провела ряд розшукових дій, аби знайти, звідки поставлялися незаконні цигарки. Як виявилося, склад, де формували вантаж, знаходиться на Львівщині. Оперативники взяли під нагляд цей об'єкт та вилучили ще одну партію незаконного вантажу.
Той транспортний засіб, який був виявлений на пункті пропуску Tysa, я вже давав з цього приводу коментар, там були вилучені цигарки, там була фірма-відправник, була фірма-отримувач, і от завдяки злагодженим спільним діям з внутрішньою безпекою Головного управління Закарпатської області, Закарпатської митниці, був виявлений, власне, і склад, з якого було відправлені дані цигарки, і вже за допомогою внутрішньої безпеки Головного управління у Львівській області була відповідно проведена реалізація, і зараз проводяться слідчі дії. На складі, який знаходиться в місті Стрий, знаходилася точно така ж партія цигарок.
Щур у супермаркеті – топ-тема в Ужгороді. Нещодавно в одному з найбільших продуктових магазинів покупці вже вкотре зустріли живого щура. Відео з гризуном відразу з'явилось у мережі інтернет. За кілька днів кричущі кадри набрали чимало переглядів і історія набула розголосу. Детальніше про це у сюжеті Діани Фуско.
Місцева влада Ужгорода відразу зреагувала на обурення покупців супермаркету і звернула увагу керівництва закладу на дотримання санітарних норм. Зокрема, були перекриті відділи, де помітили наслідки перебування щурів.
Сьогодні ми зробили таку тотальну перевірку магазину і виявили всі ходи, так, де живі щури мають доступ до магазину. Так. Було відразу рекомендовано перекрити ці відділи, цей товар списати, так, надати нам копії всіх актів списання товару і навіть усі ті піддони, на яких цей товар був розставлений, вони мають бути спалені або утилізовані своїм чином.
Керівництво супермаркету запевняє, що вживають усіх заходів з покращення умов та чистоти в приміщенні. Проте, аби люди змогли купувати продукти без ризику для здоров'я, цих заходів, вочевидь, замало.
Возможно, это связано с коммуникациями, которые как бы есть у нас под магазином, да, возможно, они каким-то образом попадают, да. Ну, как бы на нынешний момент все перекрытия закрыты, доступа нет. Ну, ситуация улучшается, как я уже говорю, что есть позитивная динамика. Во всяком случае, ну, я лично пока еще не видел. То есть, как бы видели мы результат, да, мы смотрели, как бы, то, что присутствие все-таки есть, но пока на глаза не попадались.
Представники санепідемстанції не вперше перевіряють цей заклад. Висновок – у маркеті необхідно провести генеральне прибирання і косметичний ремонт.
Що виявилось?
Це хорошо, що ми виявили за допомогою міської ради, за участю нового керівництва, може, ми приведемо супермаркет до відповідних санітарно-гігієнічних норм.
Покупцям не варто бути байдужими до таких ситуацій, адже тільки увага громадськості може змусити керівництво супермаркетів дотримуватись порядку.
У селі Красна Тячівського району почали зводити дамбу, аби захистити населений пункт від можливих паводків. Це не перша така допомога з боку меценатів. Нещодавно було зарибнено струмковою фореллю і місцеві гірські потоки. Закуплено також спортивний інвентар для місцевої середньої школи. Докладніше Ростислав Бегеш.
Річка Красношурка є хоч і невеликою, та все ж, як зауважують місцеві мешканці, є досить вередливою. Селяни пригадують, у роки повеней вона тоді стрімко вийшла з берегів і завдала чимало клопотів жителям двох прилеглих вулиць – Миру та Гагаріна. Пані Василина Носа не натішиться, що нарешті запрацювала техніка, надійно укріплюється берег і її оселя тепер матиме захист від повені.
Тепер, якщо буде дамба, так буде добре. Якщо не було дамби, дуже було погано, тому що як весна, осінь, починаються дощі, так постійно ми переживаємо і постійно в страху. Ну, а тепер, якщо буде дамба, буде добре.
Група енергетичних компаній «Ренер» вирішила з власної ініціативи надійно укріпити берег річки, хоча чимало довелося здолати перешкод. Багато часу зайняло оформлення технічної та проектно-кошторисної документації.
Берегоукріплення в будь-якому місці воно носить корисну роль. Да, звичайно, в цьому місці я був свідком у 2010 році в грудні місяці. Це дійсно місце потребує берегоукріплення. Була небезпека підтоплення, тобто працювали наші механізми на мості, витягували дерева, тобто знімали цю небезпеку. Просто була в той час будівельна техніка якраз на місці. Але в подальшому, звичайно, це берегоукріплення принесе однозначно тільки користь для села Красне.
Компанія «Ренер» займається будівництвом на Закарпатті міні-ГЕС, чітко дотримуючись відповідних технологій. До слова, вплив малої ГЕС жителі Красної вже встигли відчути на собі. Партнери роблять вагомий вклад у розвиток інфраструктури місцевої громади. Багато проєктів вдалося реалізувати разом завдяки активній позиції компанії та місцевих жителів. Окрім того, ренерівці активно проводять заходи по зарибненню карпатських річок, зокрема струмковою фореллю.
Люди неодноразово страждали від паводку, але це не зв'язано з тим, що побудована ГЕС. При тому, відколи побудована ГЕС, паводків не було, але ми страхуємося, і тому було звернення до групи енергетичних компаній «Ренер», і вони почали будівництво дамби.
Наразі Краснянська мала ГЕС не працює, оскільки посушливий період і ріка обміліла. Зведення таких споруд дає свої плюси. Малі гідроелектростанції є добрим прикладом споруд, які можна побудувати, водночас залишаючись у гармонії з природою і зберігаючи ті природні умови, які наразі є тут.
34 портфелі для першачків зібрали за допомогою благодійної акції «Соціальний портфелик». Їх вручили новим маленьким власникам. Продовж місяця з 10 липня по 10 серпня тривав збір шкільного приладдя для дітей із неблагополучних сімей, дітей-переселенців та тих, чиї батьки загинули у зоні АТО. Організатори з будинку Кольпінга, благодійного фонду «Карітас» та Ужгородського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді кажуть, ця акція не перша і, переконані, не остання, яку вони проводять спільно. Окрім першачків, планують допомогти і дітям зі старших класів, які найбільше цього потребують.
Благословляються і освячуються рюкзачки ці і все шкільне приладдя, яке знаходиться в них.
Освяченням та врученням портфелів, молитвою за вдалий старт у навчанні першачків організатори акції «Соціальний портфелик» ще раз показали – потрібно допомагати тим, хто цього потребує. Допомога у вигляді портфелів для цих сімей була необхідністю. Пані Тетяна прийшла отримувати подарунок з шестирічним Іваном. На Закарпаття приїхали з Донбасу.
У нас здесь нет ни родных никого нет, ни друзей никого. Мы просто вот приехали, куда билеты были, как говорится, уезжали. Но так получилось, и в течение 2 недель мы определились со своей дальнейшей жизнью, что мы здесь на Закарпатье остаемся. Здесь будем. Нам очень-очень нравится. И ребенку очень нравится, и садик нам попался, очень хорошие воспитатели. Ну, мы в восторге, просто в восторге, что сейчас вот происходит.
Діти-першачки ще зовсім юні, в школу йти хочуть, а от на камеру говорити соромляться.
Там є тетрадки, є карандашики, и тетрадки, и зошити. Все не рассмотрела.
До акції «Соціальний портфелик» долучилося все місто, наголошує співорганізатор акції Тетяна Ігнатьо. Збирали в школу першачків і меценати з-за кордону.
В нас було в переліку 24 дитинки, першачки, які були з малозабезпечених сімей і потребували допомоги. Так само долучилися ще біля 7 сімей загиблих військовослужбовців. Ну і, звичайно, дві родини або три маємо з переселенців, які так само потребували допомоги в спорядженні першокласника до школи.
Представник Ужгородського центру для сім'ї, дітей та молоді Іван Фленьо наголошує, для хорошого старту дітям потрібно дати відповідне підґрунтя.
У наш такий скрутний час такі акції дають можливість не лише підготувати дітей до школи із сімей, але й дають впевненість батькам у тому, що вони залишилися не самі, що вони мають підтримку.
Акція «Соціальний портфелик» не єдина, яку проводять благодійні організації для дітей. Мета – зробити цей світ бодай трохи добрішим та допомогти тим, хто цього дійсно потребує.
У селі Кострино, що на Великоберезнянщині, вп'яте відбувся обласний фестиваль «Лемківська ватра», котрий зібрав шанувальників лемківської культури з усієї області і сусідніх держав. Як проходив фест, далі у сюжеті.
Село Кострино гостинно приймало у себе лемків із багатьох сіл Закарпаття, Львівщини, Івано-Франківська та ближнього зарубіжжя. Газдині організували імпровізовані виставки, де представили традиційні вишиті рушники, скатертини, одяглись у вишивані сорочки і сукні, приготували традиційні лемківські страви, щоб щедро зустріти гостей і учасників свята. Талановиті музики з Хуста вдарили в бубен, заграли гуслі і пішли скликати нарід на свято. З гордістю і малі, і великі несли по селу національний прапор України завдовжки 100 метрів. З особливою цікавістю слухали присутні на фестивалі виступ на лемківському діалекті голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля.
Всякі били часи в краї, айбо наші лемки сохранили свою неповторну бесіду, свою співанку, вишивання, мальованя і свою оригінальну архітектуру. Більше всього ціниться лемковська різьба по дереву. Ми проводимо сей праздник, хоч ситуація на сході України тяжка. Айбо я знав, ож такі свята робити требало. Вони вказують багатство української культури, дають файні емоції в нинішні трудні часи.
Василь Мулеса, голова Всеукраїнського товариства «Лемківщина», запросив найбільш шанованих гостей запалити ватру, символ свята. Сьогодні на Закарпатті проживає майже 300 тисяч лемків, котрі трепетно бережуть свою культуру, духовність, стародавні балади і пісні.
Шановні земляки, цімбори, родичі, вшитким дякую, що сте прийшли, поважали нас, та й бажав щастя, здоров'я, наснаги, мира нам.
Обласне свято «Лемківська ватра» об'єднало людей різних національностей, етнічних груп і довело, що живуть лемківські пісні, образне поетичне слово, запальні танці, в яких збереглась душа великого, мудрого, працьовитого і щедрого на добро народу.
Такою була інформаційна картина вівторка. З вами була Мирослава Куруц. На все добре.